Алілуя, дорогий наш Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за Твою милість, Господи, за Твою благодать, за Твою любов, що Ти захищаєш нас, Господи, оберігаєш, що Ти завжди разом з нами. Ми молимося, Господи, за весь наш український народ, за всіх наших захисників та захисниць, Господи, які сьогодні на передовій боронять наші землі. Захисти їх, Господи, нехай Твої ангели, вони йдуть попереду, захищають та оберігають їх, Господи, щоб всі повернулися живі та здорові. Ми молимося, Господи, за весь наш народ, який сьогодні потерпає від цього геноциду, Господи, від цих затоплень, Господи, зціли кожну душу, серце, нехай прийде, Господи, повне зцілення, духовне, душевне, фізичне, моральне, емоційне, Господи, віднови, підніми наш народ, Господи, щоби Україна, вона по всьому світу прославлялася як християнська країна, щоб вона показувала приклад, що таке справжня віра, щоб наш народ, він покаявся, схилив коліна свого серця перед Тобою, Господь, щоб прийшла на цю землю, Господи, перемога духовна, економічна, Господи, щоб цей народ, він прославляв Твоє ім'я. Ми молимося за перемогу, Господи, в цій війні, щоб ця війна, вона закінчилася в дві тисячі двадцять третьому році, в цьому році, щоб прийшла перемога від Господа. Ми молимося, Господи, щоб у стані ворога була смута і паніка в ім'я Ісуса Христа, щоб цей народ, він звільнився, і щоб ми на своїй землі, Господи, жили тихо і безтурботно. Вся слава Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, що у нас є Божі пророки, апостоли, священники, Господи, які піклуються про нас, про наш народ, даючи нам кожен день духовний хліб. Благослови, Господи, щоб наш народ, він духовно возродився і щоб всі ми виконали Твою волю, проповідували Євангеліє Ісуса Христа до краю землі. Дякуємо Тобі, Господь, за все. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Амінь.